Привіт усім! Хто готовий сьогодні зі мною попрацювати над кором? Мабуть, для вас буде приємніше почути над м'язами живота. <laughs> Я однозначно готова і буду надзвичайно вдячна, якщо ви залишитесь зі мною і ми зробимо це разом. Що ми розпочинаємо кожне тренування з розігріву, звичайно, тобто даємо нашому організму знати, що зараз щось буде відбуватися. Наш розігрів розпочнемо просто з ходьби на місці. Нічого такого особливого, лише ходьба на місці. Чудово. Давайте додамо собі руки. Супер. Раз. Супер. Два. <laughs> Супер. Три. Чудово. Ще два. Чотири. І п'ять. Тепер назад. І раз. Два. Три. Чотири. І п'ять. Чудово. Тепер що ми будемо робити? Тягнемося в одну сторону. Прекрасно. І в іншу. Хап. Супер. Є. Чудово. Навіть вже працюють м'язи живота. Ви це відчуваєте? <laughs> Прекрасно. Щоб мені хтось тут музику якусь включив. <laughs> Ще по два. Раз. І раз. І два. І два. Чудово. Тепер ручками тримаємося за головою, але не тягнемо голову, лише просто прикладаємо собі руки. Робимо вигляд, що ми тримаємо голову, насправді ми просто ховаємо долоні за головою. І будемо коліном дотягуватися до ліктя протиставної руки. Тобто, хоп, протиставної руки і протиставної ноги. А-а-а. Готові? Раз, два, поїхали. І раз. Два. Три. Чудово. Чотири. Хап. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9 і 10. Прекрасно. Остання вправа на розігрів. Хоп і хоп. Dance, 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 dance. Готові? 12 на кожну сторону. <laughs> Раз, два, поїхали. І раз. Раз. Два. І два. Три. І три. Супер. Шість. І сім. І вісім. І 9. І 10. Я казала 10 чи по 12? Буде по 12. О, я знаю, я це вмію. От що, що, ну я вмію. Знаєте, в мене навіть мої клієнти досить часто кажуть, що я непередбачувана. Тут 10, а тут давай ще 2 зробиш. А чому б і ні? І так, тепер переходимо до вправ на наш животик. Ви готові?
Чому ні? Звичайно, що ви готові. Що ми спочатку будемо робити? Спочатку ми виконуємо вправу велосипед. Ми лягаємо на спинку, ця наша частина тіла міцно втиснута в підлогу, і ми будемо протиставно тягнутися ліктем до коліна. Знову ж таки, руки ми лише робимо вигляд, що тримаємо голову. Насправді ми просто ховаємо долоні за головою, голову стараємось не напружувати, тобто не тягнемо її доверху. Вона собі відпочиває, вона просто відпочиває, а ми робимо вигляд, що її тримаємо. І хоп, хоп, хоп. Поїхали! Для цієї вправи 30 секунд. Раз, два і старт. Енергійно працюємо. Цілий час втискуємося в підлогу спинкою. Чудово! Ви молодці! Що це для вас? <laughs> Прекрасно, працюємо, працюємо. Ще трішки. Маю надію. <laughs> Поки що годинник є, годинник дає знати, що це вже все. Тепер що ми будемо робити? Тепер ручки розміщаємо по боках і будемо рукою тягнутися до стопи. Тобто та сама сторона працює. Рука до стопи, рука до стопи. 30 секунд для цієї вправи. Раз, два, поїхали. І я відчуваю, як вже пече мій живіт. Ще трішки. Тримаємось, тримаємось, працюємо, працюємо. Прекрасно, годинник дає нам знати, що це вже все. І наступна вправа буде на 20 секунд. Подібна на банан. Ми випрямляємо ніжки, а руки тримаємо над головою. Цілий час протягом цієї вправи ми стараємося, щоб спина була втиснута в підлогу. Якщо спина нам почне якби відходити від підлоги, то старайтеся ніжки трішки приблизити до свого тіла. Тоді буде легше знову втиснути спинку в підлогу. 20 секунд. Раз, два, три, поїхали. Міцно напружуємо живіт. Супер. Ух, мати рідна. Горить, горить. Горить, горить. Прекрасно. Супер. О, ніс зачухався. І так, стискаємо коліна, оба, розкачуємося, піднімаємося і лягаємо на бочок.
Як ми тепер розташовуємо наше тіло? Ніжки прямі, колінка в нейтральній позиції, лікоть розміщаємо під нашим плечиком, долонею втискаємося в підлогу, ліктьовий згин плюс-мінус 90 градусів, руку розміщаємо на бедрі, починаємо вправу з того, що підносимо наше тіло, опускаємо наше тіло. Легша версія цієї вправи буде з зігнутими ногами, але я вас прошу, робіть челендж для свого тіла, зробіть так, щоб дійсно цю вправу відчути. Не шукайте легших шляхів. Зробіть так, щоб тіло надалі залишалося в правильній позиції, але й відчувало, що працює. І так, я виконую в цій позиції. Давайте по 20 секунд на кожну сторону, 20 секунд старт і поїхали. Раз, два. Верхня нога перед стопою нижньої. Нижньої. Добре, мені вдалося на цю сторону зробити 9 в 20 секунд. Постараємося цю сторону також зробити ту саму кількість повторень, як і попередню, щоб сторона на сторону не ображалася. <laughs> І так, 20 секунд. Старт, поїхали. О, я думаю, що ця сторона більше зробить, бо вже 7. Інша образиться. Я не знаю, я маю таку звичку, я люблю, я, до речі, от чому я вправи не люблю, не всі вправи люблю робити на час, особливо, якщо потрібно розділити дві сторони, тому що завжди одна сторона виконує більшу кількість повторень, інша сторона меншу кількість повторень. І тоді мені здається, знаєте, що одна сторона якби розвивається в силі, а інша сторона ні. Переходимо одразу до наступної вправи. Це буде планк. Стаємо на лікті. Можемо також вправу виконати на прямих руках, але пам'ятайте про челендж для тіла. Виконуємо на ліктях або на прямих руках, якщо зовсім складно буде на ліктях. І так, рівне тіло, сіднички легенько стиснуті, і будемо відставляти ніжки на боки. До речі, для цієї вправи, якщо ви маєте резиночку, можете собі одягнути її так плюс-мінус на серединку нижньої частини ноги, і воно вам так зробить цю вправу таку більше, знаєте, spice. 30 секунд для цієї вправи. Раз, два, поїхали. Старайтеся, щоб бедра цілий час залишалися в тій самій позиції. Голова продовження тулуба, тобто цілий час заглядаємо в підлогу, сіднички легесенько, легенько напружені, <laughs> лопатки легенько зведені. Супер. Тобто я би навіть сказала, що для лопаток позиція більш така нейтральна, більш натуральна, нейтральна. Чудово. І відставляємо ніжки. Dance. Та-на-на-на-на-на. Та-на. Супер, годинник дає знати, що поки що це все для цієї вправи. Прекрасно. Давайте хвильку відпочинемо.
Обожнюю, обожнюю відчувати те, як працює тіло, як, знаєте, пече живіт, як тіло стомлюється. Стомлюється, але й одночасно якось набирає енергії, я не знаю, як це пояснити. Тобто, переважно завжди після тренування я не стомлена, а наоборот більш енергійна. Я думаю, я знаю, справа в гормонах. І ми більш енергійні, більше любимо життя, задоволені собою, тому що щось зробили для власного тіла, для себе. Що може бути краще? Ну, скажіть, що може бути краще? Я навіть не знаю. І так, знову обертаємося на спинку. Лягаємо. Фу, як ви себе почуваєте? <laughs> Чудово! І чую, як ви мені це говорите. Не говорите, а думаєте про це. Руки по боках, підносимо ніжки і будемо робити скручування в одну сторону і в іншу. Пам'ятайте, що ніжки скручуємо в одну сторону, погляд направляємо в іншу, тобто в протилежну сторону. Раз, два, поїхали. І по 12 на кожну сторону. Два. Два, супер. Три. Три. Чотири. Чотири, чудово. Півдороги за нами. Ще трішки. Воно щось там хрустить в спині. <laughs> Маю надію, що не розвалюся під кінець цього тренування. Ще по два. Раз. Раз. І два. І два. Чудово. Ніжки до себе. Чекайте, струшу камінці. Ніжки до себе, хвильку відпочиваємо. Пречудово. Ні, я обожнюю це відчуття. Обожнюю. І так, наступна вправа. Для наступної вправи є декілька версій, тому що не кожна підійде кожному. Ми цілий час повинні зберігати тісне складення між спиною і підлогою. Якщо нам це не виходить, міняємо на іншу версію цієї вправи. Тобто класично вона виглядає так, що ніжки зігнуті, колінний згин плюс-мінус 90 градусів, ручки перед собою, і працює рука, нога протиставно, тобто вирівнюється, хоп, вирівнюється. Якщо це буде складно зробити, ми можемо руки залишити в цій позиції або трішки опустити за голову і працювати лише ногою. Якщо ця позиція надалі буде складна, ми можемо працювати лише зігнутими ніжками, а ручки цілий час відпочивають. І пам'ятайте, що спинка міцно втиснута в підлогу. І так, 30 секунд для цієї вправи. Поїхали. І Обожнюю. Якщо будете правильно виконувати цю вправу, то, повірте, живіт палатиме. Голова відпочиває, за що я люблю цю вправу, що тут не потрібно напружувати голову, не потрібно перенавантажувати шию. Прекрасно. Годинник дає знати, що це вже все. <laughs> І так, лапаємо себе за коліна, розкочуємося, розкатуємося і підіймаємося. Чудово. Як виглядатиме наступна вправа? Старайтеся сісти на сіднички, тобто не на поперек, так, щоб не перекочуйтеся, тобто зафіксуйте свою позицію, власне, на сідничках. Піднімаємо ніжки перед собою. Легша версія буде, коли ми ніжки залишимо на підлозі. Складніша версія буде, коли ми ніжки піднімемо над підлогою і або їх зробимо навхрест. Мені, до речі, так набагато простіше, я так відчуваю більшу стабільність. А руками ми будемо водити з боку на бік, з боку на бік. Будемо приглядатися, що лежить на підлозі з двох сторін від нас. Готові? І так, 20 секунд. Раз, два, поїхали. Прекрасно, годинник дає знати, що це вже все. Наступна вправа буде в цій самій позиції. Ми будемо собі бити браво, тому що вже ми майже завершили тренування, і ми будемо бити собі браво і дякувати нашому тілу, що воно це змогло. Як це виглядатиме? Знову ж таки, складніша версія буде ніжки над килимком, над підлогою. Легша версія буде ніжки на килимку. Тобто одна ніжка піднімається для того, щоб ми могли собі бити браво, опускається, інша ніжка, б'ємо браво. Тільки старайтеся, щоб спинка була рівна, тобто ми її занадто стараємося не перегинати. І 20 секунд для цієї вправи. Погнали! Чим більше ви будете відхилятися назад, тим буде складніше, тим більше живіт буде напружуватись, напрягатись, <laughs> напрягатись, щоб утримати наше тіло. Чудово, наш годинничок дає нам знати, що це вже все. Перевертаємося, як налисник на пательні. Чому я це сказала? Я не знаю. Тепер ми знову зробимо планк, тільки попередньо ми відставляли ніжку на бік, а зараз ми будемо піднімати ніжку наверх. Я вам покажу також складнішу версію, там, де працює і рука, і нога. А в простішій версії, хоча вона не так вже і проста, <laughs> працює лише ніжка. Знову ж таки, вправу можемо виконати на прямих руках простіше, на ліктях складніше. Поїхали!
Ми молодці. І так, я виконуватиму на ліктях і одразу покажу, як це буде виглядати. Тобто ми стаємо в планк, напружуємо сіднички, зводимо легенько лопатки і рука-нога, рука-нога. Легша версія буде лише нога-нога. Ви повинні відчувати, як міцно напружуються ваші сіднички. Ну і, звичайно, випрямлена позиція. Ну, я думаю, що тут однозначно рука-нога, ну, бо на прямих руках і лише нога ні, так мені не підходить. 20 секунд для цієї вправи, щоб занадто не втомитися. <laughs> І так, 20 секунд. Не чухається. Раз, два, поїхали. Маю надію, що я рівно. <laughs> Якщо мене поперек починає боліти, значить щось не так. Бачите, тіло саме говорить. Супер. Є! Годинник, дякую, ти врятував. Чудово! Тепер переходимо до відпочинку, до легенького розтягування. Сіднички тримаємо високо, високо, високо. Супер! Тепер перебираємо рученятами в одну сторону, розтягуємося. Чудово! Тепер в іншу сторону. Розтягуємося. Прекрасно. Супер. Тепер повертаємося в центр. І що ми робимо? Тягнемося в одну сторону. Долоною дивимося вверх. Очі закриваємо. Відпочиваємо. Прекрасно. І міняємо сторони. Тепер в іншу сторону. Чудово. Але я радію. Я так радію. Супер. Тепер сідаємо в позицію батерфляй. Старайтеся стопи не зводити разом, щоб між ними був трішки відступ, тоді буде легше, у мене якісь камінчики, <laughs> легше розкрити бедра. Супер. Якщо хтось дотягнеться колінами до підлоги, дайте мені знати. Ви знаєте, що я вам заздрю. У мене, до речі, з мобілізацією не дуже. Присідання окей, але в таких якихось вправах більш отаких, о, no, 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 no. Це не моє. І так, перекладаємо собі ніжки. Ручка над ніжками, тягнемося в одну сторону, розтягуємо. Тепер в іншу сторону розтягуємося. Супер. Тепер протиставною рукою лапаємо себе за коліно, обертаємося в одну сторону, інша долоня втискується в підлогу. Супер. Дивимося, що відбувається позаду нас. Прекрасно. У мене вже сонце заходить, зараз буде швидко робитися темно. Тепер в іншу сторону.
Чудово. Тримаємо ручки за головою, зводимо лікті, заокруглюємо спинку. І тепер наоборот розкриваємо. Обожнюю тренування на вулиці. Я не знаю, я зараз не можу записувати відео в квартирі, коли на вулиці така гарна погода. Просто я не знаю, як це буде, коли випаде сніг, тому що мені надзвичайно подобається відео з вулиці. Зовсім інша атмосфера, ніж вдома, ніж в будинку, ніж в квартирі. Блін, все перерахувала. Зовсім. Тому буду купляти зимовий одяг і записувати відео на вулиці. Не знаю, не знаю. І так, тепер тягнемо собі шию в одну сторону, однією рукою тримаємо себе за лікоть. Однією рукою тримаємо себе за плечико, іншою рукою легесенько притискуємо голову, зовсім легесенько, так, щоб голова залишилася на місці, щоб ми її не відірвали. Завжди з цього роблю жарт, не знаю чому, щоб сильно ніхто не зажав свою голову. Тепер в іншу сторону, чудово. Тепер дві руки кладемо на голову і вагою рук, тобто ми руками не тиснемо на голову, вагою рук наша голова повинна трішки опуститися, відповідно шия трішки розтягнутися. Тепер кладемо дві руки на грудну клітину. Так, в мене мікрофон. Що ж. Хоп, чудово. Кладемо собі на грудну клітину і голову відправляємо. Чудово. Прекрасно. Дивимося в одну сторону, в іншу сторону, дивимося на себе. Дякую вам велике, що ви провели це тренування зі мною. Я шалено радію, що довкола себе маю людей, які тренуються зі мною офлайн, тобто тут і тепер. І шалено радію, що інтернет дає можливість віднаходити людей, таких як ви, для тренувань онлайн. Це надзвичайно крутезно. Я шаленію від цього і вірю, що у нас буде ще не одна така зустріч. Вірю, що я вас затягнула до себе <laughs> і не відпущу. Тому до зустрічі на наступних тренуваннях. Цілую, обіймаю. О, сонце. Па-па.